Вітаю, колеги, вітаю всіх, хто доєднується до проекту «Ранок Лайв», двадцять третє липня, вівторок. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися в глибину нашої території, завдають йому ефективного вогневого ураження, виснажуючи по всій лінії фронту. Загалом протягом минулої доби відбулося сто тридцять три бойових зіткнення. Російські загарбники завдали по території України три ракетних удари, застосувавши три ракети і сімдесят один авіаудар, скинувши вісімдесят чотири керованих авіаційних бомб. Крім цього, росіяни задіяли для ураження чотириста п'ятдесят п'ять дронів камікадзе та здійснили понад три тисячі обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Сім із восьми шахедів збили цієї ночі оборонці неба. Крім того, окупанти атакували Україну авіаракетою Х шістдесят дев'ять. Вона не досягла своєї цілі. Про це повідомляють в повітряних силах. Також стало відомо, що мінімум шістнадцять пускових установок системи П П О С чотириста знищили Сили оборони України. Рашисти використовують ці комплекси не лише для захисту від наших атак, а й для того, щоб бити їхніми ракетами по українським містам, зокрема по Харкову. Тому ми дякуємо Збройним силам України, протиповітряній обороні за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Начальник штабу Азову Богдан Кротевич подав до суду скаргу на Державне бюро розслідувань, оскільки там не порушили справу щодо Юрія Содоля. Кротевич повідомив, що Д Б Р не викликало його давати свідчення, хоча він і просив про це у своєму листі. Також, за словами військового, йому телефонували і повідомляли, що є вказівка згори не давати ходу справі. Кротевич також наголошує, якщо Содоля зняли, його поплічники залишились і влаштували полювання на відьом, щоб ніхто нічого поганого про колишнього не сказав. Скаргу на Державне бюро розслідувань начальник штабу Азову подав четвертого липня. Її розгляд призначили на дев'ятнадцяте серпня. Державне бюро розслідувань викрило експосадовця, який привласнив майже мільйон гривень на будівництві військового об'єкту. Підозрюваний уклав договір з приватним підприємством на будівництво водогону, проте плани так і залишилися на папері. Полковник та підприємець просто розділили гроші між собою. Експосадовцю повідомили про підозру, тепер йому загрожує до семи років ув'язнення. Дефолту не буде. Україна домовилася про реструктуризацію зовнішнього боргу. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ухвалена домовленість з Комітетом власників єврооблігацій України дозволить Києву заощадити майже одинадцять з половиною мільярдів доларів на обслуговування зовнішнього державного боргу до дві тисячі двадцять сьомого року і ще двадцять два цілих сімдесят п'ять мільярдів доларів до дві тисячі тридцять третього року. За словами прем'єра, так Україна зможе профінансувати потреби оборони, соціального захисту та відновлення. Ну і з серпня в Україні почнуть зникати банкноти п'ятсот гривень старого зразка. Про це повідомляє Національний банк України. Банкноти дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років випуску поступово вилучатимуть із обігу, щоб замінити їх сучасними, новішими за дві тисячі чотирнадцятий рік. Це покращить захист і якість грошей, спростить розрахунки і принесе користь усім учасникам економіки. Водночас старі п'ятсотгривневі банкноти все ще можна використовувати без обмежень і спеціально обмінювати їх не потрібно. Як вам такі зміни? Напишіть у коментарях під цією трансляцією.
І близько трьох тисяч компаній вже скористалися електронним бронюванням у Дії. Про це повідомляють у Мінцифрі. Після запуску послуги електронного бронювання сімнадцятого липня компанії забронювали понад тридцять два тис-, понад тридцять дві тисячі працівників критично важливих підприємств. Загалом вісім з половиною тисяч фірм мають таку можливість. Це, зокрема, як приватні компанії, так і державні і комунальні підприємства. Заступниця директора департаменту з розвитку електронних послуг у Мінцифрі Валерія Ткач зазначила, що інформація про бронювання одразу оновлюється в застосунку «Резерв Плюс», а роботодавці можуть згенерувати та видрукувати підтвердження у форматі пе де еф. Десяти та одинадцятикласники вивчатимуть основи національної безпеки та оборони України. Про це повідомляють у Міністерстві освіти і науки України. Це передбачає оновлена дисципліна «Захист України». Зокрема, школярі та школярки орієнтуватимуться на місцевості, вивчатимуть основи інженерної фортифікації, стрілецьку підготовку, військові технології, особливості інформаційної безпеки, а також основи домедичної допомоги. Латвія відправила в Україну нову партію безпілотників, придбаних у рамках коаліції дронів. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Партія складається із п'ятисот Б П Л А. Це частина із запланованого на цей місяць обсягу в дві з половиною тисячі бойових дронів різних типів. Зараз до коаліції, яку очолює Латвія та Велика Британія, входять ще дванадцять країн, а саме Австралія, Німеччина, Данія, Італія, Канада, Литва, Нідерланди, Польща, Франція, Швеція, Нова Зеландія та Естонія. І Угорщина звинуватила Україну в порушенні угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Усе через заборону транзиту російської нафти українською територією. Угорщина і Словаччина ініціювали консультації з Єврокомісією, оскільки перестали отримувати нафту від Лукойлу через санкції України. Будапешт вважає заборону на транзит недружнім кроком, а глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто заявив, що Україна завдала шкоди не російській економіці, а економіці Європейського Союзу. Як відомо, Угорщина отримувала від російського Лукойлу два мільйони тонн сирої нафти щороку, а це третина імпорту. І міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба їде з візитом до Китаю. Він розпочнеться вже сьогодні і буде продовжуватись аж до двадцять п'ятого липня. Візит Кулеби до Китаю відбудеться на запрошення міністра закордонних справ ка ен ер Ван Ї. Під час зустрічей і переговорів сторони проведуть обмін думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин. Європейський Союз продовжив санкції проти економіки Росії. Санкції продовжено на шість місяців, а саме до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони охоплюють широкий спектр секторальних заходів, включаючи різні обмеження на торгівлю, фінанси, технології та товари подвійного призначення, промисловість, транспорт та предмети розкоші. Санкції також передбачають заборону на імпорт сирої нафти та деяких нафтопродуктів з ер еф до Європейського Союзу, відключення від свіфт ключових російських банків і блокування віщання підтримуваних Кремлем пропагандистських ЗМІ.
У Варшаві узбек напав із ножем на двох п'ятнадцятирічних українців. Стан здоров'я госпіталізованих українців поки невідомий. Поліцейські встановлюють обставини і мотиви нападу. двадцятишестирічного підозрюваного, за неофіційною інформацією, громадянина Узбекистану затримано. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з регіональним випуском новин. Будь ласка, дочекайтеся.